Шкільна газета «Квасолька» зацікавилася подією, в якій дійовими особами стали батьки та відомий бренд чистоти «Доместос». Варто про це поговорити та поділитися інформацією про перемогу нашої Новобузької ЗОШ №1 у соціальному проєкті «У чистому світі не хворіють діти». Ми зустрілися з активними учасниками проєкту, батьками школи. Саме вони дали змогу шкільній родині відчути себе кращою поміж сотень шкільних закладів України. Ми вітаємо батьків у студії. Представтесь, будь ласка.
Кірнева Людмила Сергіївна.
Страшненко Володимир Миколайович.
Смородіна Євгенія Володимирівна.
Прокопчук Світлана Володимирівна.
Поговоримо?
Звичайно.
Цікаво, як ви дізнались про соціальний проєкт «Доместос»?
Про проект «У чистому світі не хворіють діти» дізналися з ефіру «Сніданок з 1+1» 28.10.2014 року. Там представник Unilever розповідала, що бренд чистоти Доместос завжди піклувався про здоров'я дітей і тому вирішив запустити даний проект. В проєкті можна було приймати участь двома способами. Або загрузити фото, зліпленого з пластиліну мікробу, в галерею і збирати голоси та виграти планшет особисто, або зібрати команду та приймати участь у грі, вболівати за школу, у випадку виграшу якій зроблять ремонти за євростандартами.
Людмила Сергіївна сказала, що в неї виникло бажання взяти участь у цьому проєкті. А чому?
Ми дуже хотіли, щоб нашим дітям було зручно і затишно в нашій школі.
І тому ми згуртувалися і взяли участь в акції «Доместос».
Які кроки особисто ви зробили, аби школа від «Доместос» отримала безкоштовний ремонт санвузлів для учнів молодших класів?
Відразу після того, як ми дізналися про старт проекту, ми зареєструвалися та почали активно грати. Перші 2 тижні ми грали не дуже напружуючись, але потім, коли ми побачили, що шкіл додавалося все більше та більше, вже грало більше 300 шкіл, і ми вже були далеко за сотим місцем в рейтингу, тоді наша команда стала грати більш активно. Вже грали і вдень, і ввечері, і іноді вночі. За 2 тижні до фіналу проекту нам вдалося війти вже не тільки в 50-ку, але й в 20-ку рейтингу. Ми старалися там втриматися всіма силами.
Отак ми грали дуже довго, дуже довгий був процес цієї ігри. Ми вбивали мікроби, щоб усе навколо було чисте. І дитина грала, і я грала, пальці боліли, спать хотілося, тому що ми і день, і ніч грали, щоб дійти до перемоги. І маємо результат, ми перемогли, наша вся команда брала велику участь в цьому, і ми раді, що ми виграли.
Цікавинка гри була в тому, що гра була інтерактивна. В процесі гри можна було дізнатися інформацію про кожного мікроба в легкій та доступній формі. Тому діти грали з легкістю і з інтересом. Вони могли дізнатися про кожного мікроба максимум інформації.
Запрошуємо головних гравців – дітей.
Ми боролися проти мікробів!
Нам все вдалося, ми переможці.
Що ви порадите батькам, які дотримуються принципа «Моя хата з краю»?
Бути активними і дбати про здоров'я дітей.
Ми пишаємося тим, що серця наших вчителів, учнів та батьків б'ються в унісон.
А імідж школи став ще кращим. У чистому світі не хворіють діти!
Дякуємо за приємне спілкування. Розмову про актуальне вела я, Оля Мікуляк, головний редактор шкільних мас-медіа. Проект виграли батьки, а як здійснили реконструкцію, розкаже директор школи Алла Вікторівна Трофименко.
Великим неоціненним подарунком для нашої школи стала перемога батьків та їхніх дітей у соціальному проєкті «У чистому світі не хворіють діти» під торговою маркою «Доместос». Таких шкіл-переможців в Україні 5: місто Запоріжжя, місто Дніпропетровськ, дві школи в Донецькій області та наша Новобузька загальноосвітня школа номер 1. Компанія-підрядчик врахувала всі наші побажання. Встановлено місце для дитини з обмеженими можливостями. Встановлено ємкість для безперебійної подачі води, насосну станцію та бойлер для гарячої води. Від імені педагогічного колективу, батьків та учнів хочу подякувати творчий колектив батьків, який виграв цей конкурс. Педагогічний колектив дбає про імідж нашої школи, і нам дуже приємно, що для батьків школа є другою домівкою. Ми дякуємо батькам, завдяки яким реалізовано такий грандіозний проект, орієнтовна вартість якого 500 тисяч гривень.
Ми вдячні батькам за те, що наші діти зможуть навчатися і виховуватися в сучасних, комфортних, санітарно-гігієнічних умовах. Особлива подяка торговій марці «Доместос» за такий чудовий і яскравий проект. Ми зможемо реалізувати основне гасло торгової марки «У чистому світі не хворіють діти». Мені дуже хочеться, щоб такий командний дух, який є в наших батьків, не покидав нашу школу.
Шкільна газета «Квасолька» та дитяче телебачення тримають руку на пульсі часу.
Спільно зі своїми дітьми вони виграли проект, соціальний проект торгової марки «Доместос» «У чистому світі не хворіють діти». І виграли, за перемогу ми отримали ремонти у двох туалетах для початкових класів вартістю до 500 тисяч гривень. Тому сьогодні ми хочемо відзначити цих батьків і їхніх дітей, висловити найщиріші слова подяки за те, що вони дбають про школу, дбають про власних дітей і дбають про всіх-всіх учнів.
Педагогічний та батьківські колективи, вся учнівська громада Новобузької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 висловлюють вдячність Кірнєвій Людмилі Сергіївні, її доньці Кірі та сину Денису за перемогу в соціальному проєкті торгівельної марки «Доместос» «У чистому світі не хворіють діти», сприяння розвитку та зміцнення матеріально-технічної бази школи, піклування про здоров'я учнів. Оплески! Подяка від педагогічного та батьківського колективу учнівської громади Фабриковій Оксані Станіславівні та племінниці Кушнір Анастасії за перемогу у соціальному проєкті торгівельної марки «Доместос». Запрошуємо! Педагогічний та батьківські колективи, вся учнівська громада дякує Смородіні Євгенії Володимирівні, донькам Вікторії та Крістіні за перемогу в соціальному проєкті торгівельної марки «Доместос» та неоціненний подарунок для школи. Ми дякуємо Тарахненку Володимиру Миколайовичу та доньці Анастасії за перемогу в соціальному проєкті «Доместос».
Вітайте оплесками! Педагогічні та батьківські колективи, учнівська громада висловлюють вдячність Прокопчук Світлані Володимирівні, сину Богдану та доньці Діані за перемогу у соціальному проєкті торгівельної марки «Доместос» у чистому світі, де хворіють діти. Давайте подякуємо гучними оплесками батькам, які зробили такий величезний подарунок для школи. Дякуємо! Дякуємо!
Іра, Іра! Фоткай, фоткай, бігом, бігом, бігом.
Я глибоко переконана, що спільними зусиллями ми здобудемо ще більших, досягнемо ще більших вершин. Будьте здорові, успіхів у новому навчальному році!
Проважайте батьків гучними оплесками!